Привіз дітей на змагання, опинився в ТЦК, а через добу уже на полігоні. На Закарпатті скандал із водієм автобуса спортивного клубу із Вінниці. Чоловіка серед ночі забрали з готелю і відразу мобілізували без можливості зібратись і попрощатися з родиною. Як спортсмени дістались додому і що пояснюють у військкоматі, кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов розкаже.
Ці вінницькі спортсмени, які приїхали на змагання в Ужгород, ще не знають, що за кілька годин залишаться без клубного водія. Чоловік зник з готелю просто посеред ночі, каже тренер.
Дзвонок від водія повідомляє мене, ну, що його загружають в автобус і везуть в військкомат.
40-річного Михайла Поліщука забрали буквально з ліжка представники Закарпатського ТЦК, які приїхали до приватного хостелу разом з поліцією.
Так, вони зайшли, почали тут одні по номерах іти, інші по поверхах, бо у нас тут три поверхи, кожен по поверхах, хтось на заднє подвір'я, хтось перед центральним входом. Стали тут, я кажу, що відбувається, типу, що таке, така планова перевірка документів у хлопців. Я не чекала, що зараз до мене тут завалиться 25 чоловік, тому.
ТСН вдалося зв'язатися з паном Михайлом, він вже на полігоні у Рівненській області. Чоловік розповів, що повідомив військовим про відповідальність за дітей, але на них це враження не справило.
Збирайте речі і їдете з нами. Я кажу, дивіться, в мене така ситуація, кажу, я привіз діток на змагання, кажу, на чемпіонат з теквондо, кажу, 26 дітей і тренер. Привезли в воєнкомат, позабирали в нас телефони.
Відбулось наступне. Ми залишились без водія, без автобуса. Неділя. Фінальний день. Автобус. Автобус стоїть біля хостела, де був водій. Ключі в військкоматі. Ну, починаємо вирішувати, як ми будемо добиратись додому.
Колега Михайла, пан Віталій, якому довелось їхати в Ужгород за дітьми, шокований діями військкомату.
Ну не можна забирати людину з другої області. Ну дайте йому там цю повістку, нехай піде вдома, пройде. Він же ж не то, що тут ніхто не тікав. У нас і воєнкоми приїжджали, ніхто не тікав, а забрати так в наглу, це, ну, хто не говорив, не по-людськи зробили це.
Натомість військовий комісар Ігор Тищук вважає, що його підлеглі діяли за законом.
Особисто моє правильно, тому що офіційні коментарі, я ще раз кажу, звертайтесь до ОТЦК. А то, що моє особисте, я вам сказав.
Але чому ви вважаєте, що це правильно?
Офіційно ТСН свою позицію в ТЦК пообіцяли прокоментувати згодом, натомість на своїй сторінці у соцмережах написали так.
Було виявлено громадянина, який не надав інформацію про перебування на військовому обліку. При уточненні військово-облікових даних з'ясувалося, що у громадянина законних підстав на відстрочку по мобілізації немає і останній безпідставно уникає військової служби.
Натомість пан Михайло запевняє, від призову не ухилявся, пішов би у військо, як тільки би отримав повістку. Чоловік обурений саме методами військкомів, які не дали йому навіть попрощатися з родиною.
Ну, коли я вже прийшов в цю комісію, я все-таки надіявся, що мене ввечері відпустять. Мене так і не відпустили. Нас в бус погрузили, і ми поїхали сюди, в Рівненську область, де я зараз знаходжусь. Все як в армії.
Представники ТЦК насправді мають усі повноваження, аби вручити повістку людині з іншої області, пояснює ТСН юристка Поліна Марченко. Проте у випадку з паном Михайлом саме спосіб її вручення був поза рамками закону.
По-перше, чому РТЦК взагалі зайшли у номер, де проживала людина? Це перше порушення. По-друге, те, що вони силою забрали людину кудись. У представників РТЦК немає такої функції взагалі. І взагалі немає таких повноважень, як доставляти людину кудись проти її волі. Тобто це було викрадення людини, це вже стаття 146 Кримінального кодексу України.
Колеги пана Михайла кажуть, в рейси їздити не бояться, бо стоять на обліку і законів не порушують, але от Закарпаття тепер оминатимуть. Валерій Кузнєцов, Іван Воробйов, Світлана Даніщук, Микола Назаренко, ТСН 1+1.